Ворог і надалі продовжує розводити, і наші ж панікери та скиглії йому допомагають в тому, що просувають наратив, ворожий наратив про те, що відразу з ТЦК після вручення повістки всіх кидають на м'ясо в окопи, вмирать, погибать, стрілять, убивать, без жодної підготовки, без БЗВП і просто кидають всіх на смерть.
Товариство, це повністю неправда і фейк, тому що просто навіть юридично кожен з бійців Збройних сил України на сьогодні, підкреслюю, має мати певну військово-облікову спеціальність. Якщо ви не навчались у військових навчальних закладах, не проходили славнозвісну воєнку, і ви є просто рядовим бійцем, то ви маєте хоча б отримати військово-облікову спеціальність 100 стрілець, або, наприклад, 101 кулеметник, або 103 гранатометник. Хто на що гаразд. Однак ви маєте мати цей ВОС.
Абсолютно вірно. І це на сьогоднішній день відбувається, повірте, українська армія, чесно вам скажу, от як людина, яка 3 роки в ній, наскільки місцями затягнута, що нас зараз навпаки тебе не випустять раніше з БЗВП, аніж мають випустити. Ось ці 2 місяці, які там проходять зараз в середньому, люди проводять на полігонах, а то і більше. За мої товариші з нових полків, з нових бригад проходили і Тараса товариші, проходили зараз підготовку до участі в бойових діях по 6 місяців. І проходили її в Україні і за кордоном завдяки нашим партнерам. Тобто, чому так, кажу ще раз, армія наша затягнута, і навіть якщо людину можна деяких ВОСів навчити за місяць, все одно воно триває зараз 2 місяці. А звідки ж з'явився сам фейк? Він ґрунтується на подіях 2022 року, коли ворог на нас напав, ворог змусив нас мобілізуватися, швидко мобілізуватися, і дійсно ми з військкоматів відразу поїхали в бригади, в частини, в бойові підрозділи для того, аби брати участь в бойових діях, тому що у нас не було вибору, нам треба було вже і зараз брати зброю до рук і захищати нашу землю. Ви згадайте, що відбувалось там в Києві, який розібрав 10 тисяч стволів і став на захист, хто там що готувався. А я вам скажу, навіть тоді ми готувалися, поясню як. Вільний час, коли ми розуміли, що зараз ми маємо час для себе, ми готувалися, ми холостили. Що таке холостіння, Тарас Миколайович?
Це відпрацювання вправ зі зброєю без здійснення пострілу, тобто певних механічних рухів того, як ви будете працювати з нею.
Абсолютно вірно. До нас приїжджали інструктори. Тобто ми весь вільний час намагалися проводити з користю для того, щоб дійсно, ну ми ж люди були цивільні, нам треба було підготуватися. А потім вже так звані ВОСи, які були вже озвучені Тарасом, ми їх наздоганяли, тому що треба по документах його мати. Я, наприклад, скажу чесно, свій отримав в 23-му році. Тобто той ВОС, який мені треба був для служби в моїй частині. Тобто я його отримав в 23-му. Коли ми Провели 22-й рік, коли якось більш-менш унормували частину, розширилися, коли в бригаді було все гаразд, коли все працювало. Ось тоді новобранці йшли на ВОСи. Тобто, ну, відверто, напевно, це не ок казати в контексті юридичних моментів служби, але це правда. Ну, тобто зараз цього і близько немає, по тій причині, я ж кажу, що а, армія наша затягнута, б, реально робиться ставка на професійного і підготовленого бійця, тому що він робить різницю на полі бою, це дуже важливо. В, все-таки мамочки розганяють так само історії. І ви навіть можете помітити те, що від умовно, якщо помоніторити соцмережі нормально, вже від мамочок, які там своїх цвіточків оберігають, вже немає цих, ну, вони не розносять ці історії. Це все якісь непонятні скріни, непонятні матеріали, непонятні телеграм-канали. Вже реально немає того, знаєш, там зібрались матері, бо наших хлопчиків там без трусиків відправляють воювати. Ну, були якісь такі спроби, що там в 22-му в кінці, але зараз цього і близько немає, тому що цього не існує, навіть не можна це зробити.
Товариство, низько уклонимося ентузіастам і першим добровольцям, які в 22-му році встали на захист батьківщини. І варто зрозуміти, що напади перших гвардійських, десантних, спецназівських частин Росії, наприклад, в Гостомелі, відбивалися дуже часто руками зовсім непідготовлених простих українських патріотів. Це дійсно так. Мій хороший друг 24 лютого, як і Андрій Андрійович, вступив до лав Сил спеціальних операцій. А ВОС-100 стрілець він отримав, здається, навесні 24-го року, відслуживши 2 роки без типу підготовки. Однак з гарячим серцем, правильними помислами і сталевими яйцями. На сьогодні уже підготовка побудована певним систематичним чином, і кожен раз, коли людина потрапляє до війська через ТЦК, вона в будь-якому разі спочатку потрапляє на БЗВП. Один з моїх товаришів, ви побачите відео про нього на моєму YouTube-каналі «Пантерівець».
Він буде в нас в описі до цього відео. Це наш партнерський проєкт. Теж зайдіть, підпишіться.
Так точно. Він потрапив до лав Сил спеціальних операцій, проходив БЗВП 1,5 місяці, потім близько місяця він проходив підготовку в Німеччині, а потім ще місяця 3-4 він проходив злагодження вже зі своїм підрозділом і потрапив на виконання бойових задач десь через півроку від моменту відповідно мобілізації.
Абсолютно вірно. І зараз все-таки є, ну ми ж не будемо розповідати, як це ідеально, далеко не ідеально, є питання по БЗВП, по якості інструкторів в деяких навчальних центрах, далеко не всіх, тому що вже теж багато що змінилося. І, ну, наприклад, все дуже різниця. Все різниця від сил, саме про які ми говоримо. Ну, наприклад, там згадувані ССО, Сил спеціальних операцій, ну, там якби немає до чого домагатися, рівень підготовки на високому рівні. А вже ж там по сухопутних деяких частинах і навчальних центрах є питання. Але навіть і це реформується. Часто закидають, боєць голий босий приходить, йому нічого не дають, він має ще стратити гроші на себе, на одягнутися. Ні, це не так. Боєць отримує все. Питання якості, чесно скажу, стоїть. І дуже часто ми докупляємо певну амуніцію. Я чимало грошей стратив на те, щоб докупити на себе необхідну амуніцію, яка мені була потрібна, тому що я хотів саме таке взуття, такий шолом, який мені комфортний і ідеальний. І що зараз нарешті робить держава? Павло Паліса, екс-комбриг бойовий 93-ї бригади, який зараз в Офісі президента займається оборонкою, оголосив про реформу речового майна. Що це означає? Що ви, як військовослужбовець, будете мати спеціальну картку, як оце, наприклад, там є підтримка, є допомога, спеціальними кведами, з якими ви зможете кошти провести, ну, розраховуватися цією картою в спеціалізованих магазинах, там МТАК, Профігруп, всі інші, для того, щоб за кошти, які держава на рік на вас закладає, там немалі кошти, ви змогли купити ту амуніцію, ту форму, яку хочете, а не брати зі складу.
Це прекрасна ініціатива, я вважаю, тому що кожному по душі свій розмір, свій навіть виробник, можливо, свій паттерн десь якихось елементів спорядження. І це прекрасно. Хоча, звісно, людство йшло багато до того, щоб армія була в однострої, щоб вона була вся одноманітна і так далі. Але сьогодні ми вільні люди, ми різні люди, ми хтось широкий, хтось блондин, хтось брюнет, хтось високий, хтось товстий, і кожному потрібно трошки підігнати форму під себе. Тож за такої ініціативи можна творити, любити і вбивати ворогів. Прекрасно.